Мда, відоси вже давно не виходять, однак я повернувся і готовий працювати далі. Нещодавно мені написала одна дуже маленька, але амбіційна інді-команда. Вам вони можуть здаватися невидимками, але у цьому відео я б хотів би розвіяти це, бо те, що вони створили, дійсно варто вашої уваги. Отож, мені написали з проханням пограти в одну із їх перших проєктів, який вийшов у Steam – Cure for Death. Це був мій перший досвід співпраці з українськими розробниками. Я дуже вдячний їм за можливість поділитися інтернетом їхнім продуктом. Для цього відео мені особисто подарували ключ від гри, за що я дуже вдячний. Перед тим як почнемо, рекомендую підписатись та поширити це відео. Ваша підтримка цього каналу мотивує мене працювати ще наполегливіше, а малі інді-проекти завдяки вас отримують більше кисню. Приємного перегляду! Cure for Death. Це коротка, але атмосферна візуальна новела про дивакуватих мешканців старовинного особняка, де щось пішло не так. Розгрібати все це повинен, як завжди, головний герой Альберт. Незрозумілий суспільством геній, котрий зважився з'їхати від своїх батьків у пошуках мрії. Студент Могилянки, скажете ви. Безробітний письменник дев'ятнадцятого сторіччя, відповім я. З пустими кишенями ми можемо дозволити лише кімнату у цьому трьохповерховому будинку. Перше, що вас може здивувати у цій новелі, це три де-візуалізація. Особливо я ніколи не мав досвіду у проходженні візуальних новел. Більшість, якщо не всі новели, представляють собою лише два де-складову, умовний if-else, без можливості будь-якого візуального контакту з навколишнім середовищем, чи банального права на пересування. Дана гра розв'язує нам ноги, бодай дозволяючи вивчити нашу нову оселю. Тут тобі побігати по поверхам дозволяють і інтелектуально прославлятись. Але при цьому два де-візуалізація з'являється після відкриття дверей у домі. Оселя виглядає атмосферно, не сказав би, що моторошно, але було доволі напряжно ходити по дому, коли музика різко вимикається. Повернемось на початок. Ми приїхали, розставили свою сиру, холодну кімнату шматками своїх речей, не завадить дізнатись більше про наших сусідів і повідкривати двері. Їх тут небагато, але почнемо знизу. Найперша ліва кімната – невелика, але мила кухня. Кожний вечір ми з односельцями збираємось разом повечеряти за круглим столом. Кухарем та власником цього будинку себе іменую як Барбара. Таємнича тітка, по її обличчю може побачити явні ознаки ухилення від податків і на диво довгий ніс. Кімната десять із десяти виглядає краще, ніж моя спальня. Йдемо далі. По сусідству у нас знаходиться ще двоє мешканців. Чет, яка...
Чад. Звичайний роботящий хлопець поїхав до чехів на заробітки, поки його жінка, ну, сидить десь вдома в іншому місті. Впевнений, вона явно переймається за нашого чада, а ці роги з'явились самі по собі. Залишимо його максималізм за дверми. Софія, другий сусід нашого будинку, жінка! Та на диво розумний персонаж. Навчається в університеті, хз на кого, начебто на поліглота. Її історія дуже схожа на нашу, в неї також немає грошей, тому їй доводиться жити у цій халупі, оточивши себе книжками. Таку базовану даму я бачив лише в ультраправих дискорд-серверах, оскільки вона, як хобі, полюбляє вивчати язичництво та традиції старих народів. Поки вона не нанесе на мене порчу, пропоную піднятися на другий поверх. Наступного жителя оселі я мав честь розказати раніше. Барбара, стара мила тітка, власник цього будинку, першокласний кухар. На третьому поверсі, найбільш таємничому, три з трьох дверей будуть закриті, і вже лише в одній ми зможемо бодай постучати в двері. Поки що ми не знаємо, хто саме тут був, а закриті двері, скоріш за все, наголошують на відсутність в них постійних жильців. Навідавшись до своєї кімнати, Барбара була занадто рада нас побачити, оскільки це була велика рідкість заселити в цю будівлю бодай когось. Втім, вона добре постаралась, щоб нам було хоч якось комфортно тут. Вивчаючи дім, ви познайомитесь з усіма її жителями та завітаєте до кімнати самої Барбари. Діалог у вічність про те, як же заїбав щит, які у цій оселі старі труби, що все погано, а головне, що гроші вона за це не повертає. Дізнались якісь особливості про наших сусідів, про чотири гривні за кіловат, та врешті йдемо знайомитись з сусідами, після чого, вимикаючи за собою світло, ми можемо спокійно йти в ліжко. Прокинувшись, наш письменник або журналіст починає писати нову статтю для видавництва. Реалізовано це у вигляді міні-гри, де потрібно встигнути натиснути на клавіші W S A D та пробіл. По ітогу, наш текст виглядає якось так. Кладемо цей шедевр у пошту, і наступним кроком на сьогодні буде дослідити бодай щось вдома. Серйозно, це було складніше, ніж здається. Герой замість того, щоб вийти на вулицю, піти у бібліотеку, намагається просвітитись інтелектуально і морально у затхлому маєтку. Це ж нонсенс! п'ятнадцять хвилин реального пошуку, і виявляється, що тут є параша. Предмети, які потрібно було дослідити, стала стара мапа міста та історія про саме старе місто. В нашій кімнаті з'явився кіт. Костик. Просто з нічого на нашу голову звалилась ніша нагодувати цю білу істоту. Якраз Барбара готує і щиро повідомляє, що в холодильнику ми знайдемо, що шукаємо. Більшість кішок мають непереносимість лактози, а вживання молочних продуктів може призвести до діареї та блювоти. Існують спеціальні варіанти котячого молока, які є більш придатними для котів та містять мало лактози. Однак годувати цими продуктами слід лише в помірних кількостях.
Навряд чи цей бідон буде для нього корисним. Повернемось до кухні, де всі вже нас давно чекають: Барбара, Чет, Софія і той самий закритий в третьому поверсі чоловік. Знайомтесь, Вальдер, старий похмурий дід, колишній лікар, забився у себе в кімнаті, взагалі не любить гостей. Поласували всі сосисками від своєї лінії і пішли спати.
На нахуй.
Хтось б'є хуєм по батареям. Ух, нічка була весела, хтось ем, <laughs> е, чимось бив об батареї чи труби, через що поспати нам не вдалося нормально. Однак перейдемо до поганих новин. Нам відмовила редакція, сказала, що
Ти написав якусь повну маячню.
лайно перероблюй. There is nothing we can do, потрібно перероблювати. Але одна проблема залишається відкритою. То хто ж то стучав по батареям? І що це за плями, які ведуть до комори? Це точно не виглядає підозріло. Софія вже розповідала про цю комору. В один день вона побачила Барбару, яка щось ховала у цій коморі, але що саме, ніхто не знає. Чет також вважає, що там просто знаходяться старі інструменти, але ми ж головний герой, і своєю харизмою вмовимо його допомогти у майбутньому відкрити двері до комори. До цієї комори ведуть сліди крові, тому наш головний герой до кінця другого акту буде розслідувати цю таємницю. Як гравець повинен був догадатися, що після відмови у листі йому потрібно не моральна підтримка сусідів, а грьобані ліки, котрі стоять на столі. Я інтелектуально ніколи не хизувався, але невже це було для всіх інших очевидно? Ну, окей, пігулки. Що це таке і навіщо вони нам? Виявилося, що наш незрозумілий всіма геній вживає дуже цікаві препарати. Ми хворіємо і, на жаль, це серцево-судинне захворювання. Тепер гравцю потрібно через деякий час вживати ці пігулки, а ці ж ліки розкидати десь у маєтку. Тобто Барбара розставила ці пігулки де-інде, і вони якраз нам підходять. Що? Пропустимо це. Принаймні тепер грати стане веселіше. Почнемо писати нову історію. Готово. Знову треба вивчати старі об'єдки будинку, замість того, щоб вийти на вулицю. Ну, знаєте, коли ви вирішили, що час підкорювати цей світ, але просто тиняєтесь по квартирі і такі: хм, а ці годинники на диво цікаві. Наступні відкриті дива нашого маєтку послужила записка з паролем. Що ж це може значити? Записувати його, до речі, не потрібно, герой сам запам'ятає всі числа. В той час, як Барбара готує нам першокурсника, разом із банкою очей. Ну що ж, що вже казати, це ж майже гуртожиток, я і не таке бачив. Годуємо котика. Поки Барбара внизу готує нам вечерю, давайте подивимось, що ж це була за валіза біля неї. В цій валізі ми знаходимо дивний блокнот. В ній, як в зошиті смерті, підписані різні імена, але моторошно те, що чотири імені все ще не вичеркнуті. Це ми разом із жителями цієї оселі. Що ж сталося з іншими? Можливо, вони просто виїхали звідси? Невідомо.
Злякавшись від такої кріпіпасти, ми кладемо блокнот, повертаємося до званої вечері. Чеда, до речі, не буде. Він пішов шукати собаку свого друга. Цікаво, куди ж вона могла пропасти? Виявляється, Вольтер також чимось хворіє. У нього немає апетиту до нової страви Барбари – фрикадельки. Як я тебе розумію, діду. Поїли і спати. Ми прокинулись вночі, минулі звуки знов повторились. На цей раз ми вирішили вийти з кімнати і дослідити обстановку. Але буквально біля наших дверей з'явилась пляма незрозумілої рідини, дуже схожу на кров. З тремтячими руками ми набираємо сміливості відкрити ванну. Вся кімната у крові. Дивитись на це довго не було часу, хтось піднімався. Хочеш, назад в кімнату! Моторошні кроки продовжувались, не було сенсу виходити з кімнати, наслідки можуть бути смертельними. Від побаченого ми майже не спали. На ранок вся ванна була чиста, відмита, але відро біля вікна була на диво червоного кольору. На цьому моменті і так було зрозуміло, хто саме міг прибрати все охайно за собою, хто піклується про цей будинок і хто завжди заспокоював всіх, коли були чутні шуми. Оця Барбара ваша! Вже довгий час вона підозріло натякає, що саме вона причетна до цієї кривавої бані. Але поки що доказів немає. Врешті ми спускаємось на перший поверх, новий лист від редакції. Нам явно дають зрозуміти, що нам би краще друкувати абетку замість докладів про навколишній світ. В цьому листі головний герой зрозумівши, що побачені у цьому будинку останні події можуть надихнути його на створення нового роману. Проте не тільки ми стали жертвами цього шуму. Софія, сидячи похмуро біля шмату м'яса та розбитого сервізу, починає лякати нас якимись привидами, ніби це був колишній власник будинку, і він приходить лякати нас. Рофл був прочитаний, але що це було насправді нікому не відомо. Замість нормального сніданку разом із шприцами та очами беремо яблуко. Цих калорій нам вистачає, щоб написати новий роман про таємничий шум з батареї. Як зненацька з нашого вікна прибіг Костик і мокра киця. Треба просушити. Барбара в котрий раз з'являється зненацька, прямо в ванній кімнаті. Прибирає чисту підлогу помиями. Ну, ми на це не звертаємо увагу. Хапаємо рушник та хочеш сушити кицю. До речі, хтось також адресував листа діду. Воно таке старе, напевно, він досі його не бачив. Е, давайте навідаємось до нього. Як у його взагалі...
Це сприяє регресу досягнутого результату. Сміхотворно. Потрібно якомога швидше усунути ці неполадки. Блять, світло вимкнули. Схоже, цей придурок зламав нам щитки, по всьому домі зникло електрохарчування. Аж Барбара такі борошна не змогла стерпіти і майже не кинулась ножем на Чеда. Той явно намагався доказати, що він будівник, а не електрик, і таку проблему він аж ніяк не вирішити не може. Вечеря холоне, м'ясо гниє. Як справжня жінка, вона вирішує всі проблеми сама та пішла до сусідів просити полагодити світло. Поки вона пішла, Чед, отримавши назад тестостерон, явно дав зрозуміти свою нелюб'язність до Барбари. Також ми дізналися, що пан Вальдер використовує якийсь медичний апарат, тобто його шиза промова насправді була спроба полагодити цей апарат, від якого залежить його життя. Цікава міні-гра для старих Б Т В. Якогось хріна Чед так само розповідає про якийсь шум вночі, біситься і виходить з кухні. Нам лише залишається погодувати котка у таку скоротну годину. Але стривай. Про яке м'ясо казала Барбара, якщо його тупо немає в холодильнику? Барбари немає вдома, всі свідки сидять у своїх кімнатах. День Ікс настав. Просимо у Чеда інструменти. Прямо зараз ми будемо свідками розкриття таємниці цих дверей. Ех, нарешті все стало на свої місця. Виявляється, що Барбара готувала нас всіх саме цим м'ясом. Важко зрозуміти, що це за тушки, вони явно не людської форми скелета. Але подивіться на цей обрядний знак. Ви явно загадались, це пентаграма. Зверніть увагу на її вигляд. Це збило мене з пантелику. З одного боку ми бачимо купу трупів тварин, кістки, але біля всього цього пентаграма повернута вгору. Хто не знає, і така, і така пентаграма являються окультними. Цей символ відомий як пентаграма піфагорійців або людина-пентаграма. Його популяризував Генріх Корнелій Агріппа, німецький філософ, окультист і алхімік шістнадцятого сторіччя. Пряма пентаграма традиційно вважається символом захисту, гармонії, балансу і духовності. Вона пов'язана з п'ятьма елементами – землею, водою, вогнем, повітрям і духом. І часто використовується в езотериці та магії для створення захисного простору. В той час як перевернута пентаграма асоціюється з темними чи руйнівними силами, іноді її пов'язують із сатанізмом або ж демонічними символами. Вона може означати порушення порядку, хаос або інверсії духовних цінностей. Такий символ міг би бути спробою захиститися від негативних сил або духів, які можуть бути пов'язані з сутністю мертвих тіл. Пряма пентаграма в такому місці може символізувати Прагнення встановити порядок і баланс у середовищі, яке виглядає хаотичним і небезпечним. Водночас це може бути і ритуальним знаком, що використовується для певних магічних цілей, пов'язаних із силами життя і смерті. Та чорт забирай! Я серйозно вцепився саме в цю річ у всій мать його грі. Просто інше пояснення цієї комори означає, що Барбара просто йобнута. Але завдяки моєї професійному поясненню, вона все ще не дружить з головою. Але вона не просто так вбивала тварин заради забави чи їжі. Один з розробників гри наголосив, що це насправді ловець снів. Але я зовсім цьому не вірю. Ловці снів виглядають взагалі по-іншому. Так, там може фігурувати пентаграма, але інші ознаки ловців снів такі, як пір'я, павутина, прикраси повністю відсутні. Да й не зрозуміло, які саме сни цей ловець снів забирає у кімнаті повних трупів. Тепер ми знаємо, що Барбара насправді вбиває живих істот заради можливих обрядів. Однак, знову ж таки, для яких самих? Хм... Поки що я не можу відповісти на це питання. Моя машина з шизотеоріями закінчилась. Головний герой від побаченого був в ахуї, але в цій купі мотлоху та трупів Альберт зумів знайти якийсь лист. В ньому якась людина була на порозі якогось відкриття, але як завжди щось пішло не так. Але розумники можуть написати в коментарях, що ось в тексті чітко написано: сни додають мені спокою, тому ця пентаграма насправді ловець снів. Але по-перше, невже власник цього листа спав у коморі з трупами? По-друге, з чого ви взяли, що саме це не дає йому заснути, а не проблема з винаходом? В листі також помітні якісь формули. Що вони значать, я також не знаю, в хімії я не сильний. Sorry, я інженер. Якщо ви краще за мене розумієте, що ж насправді це за формули, коментарі завжди відкриті. Головний герой, звичайно, від всього цього був в шоці та вийшов з цієї комори, поки не прийшла Барбара. На наступний день кричить кіт. А, це просто Барбара попросила Софію помити кицю. Що потрібно, щоб помити кицю? Взяти шкарпетки, щоб нас не роздерли, та й помити її. Після невеликого діалогу з Софією ми віддали їй той саме незрозумілий лист з символами. По її реакції вона також щось знала, але, не договоривши, просто пішла на кухню. Вже в останній раз ми куштуємо нову страву від хазяйки – реберця. І, скоріш за все, Барбара щось знала. Вечеря прийшла, всі лягли спати. Аж раптом серце наче встало, приступ, герою стає зле. Єдиний лікар у цьому домі – Вальдер. До нього ми й намагаємось пройти через реверсивне управління клавіш. Задихаючись, доктор Вальдер нас вже очікував, і він радо нам повідомляє, що він має ліки від нашої смерті. Це була історія гри Cure for Death.
Фух, що ж можу сказати, гра дійсно була того варта. Разом з вами ми проходили її на стрімі. Я одразу кажу, я особисто як людина не дуже емоційна, тому стрімити мені доводиться через силу. Але навіть так вам було цікаво досліджувати світ цієї гри. Я був дуже радий, що саме ця гра стала моєю першою візуальною новелою. Низький поклон розробникам цієї гри за реалізацію вашої ідеї у світ. Однак, незважаючи на це, проєкт ще занадто молодий. Кількість ідей, які може реалізувати, доволі багато. Також, як я й описав вище, зовсім зеленому гравцю буде складно зрозуміти, що йому треба робити. Це, напевно, один із мінусів формату три де новел. Якщо згадати інші проекти схожого формату, тебе просто вели за ручку, давали ілюзорний вибір, і ти просто слідкував за історією. Дослідити об'єкти? Які об'єкти? Наше маленьке ком'юніті буде слідкувати за цим проектом. А на сьогодні я буду завершити відео. Не забудьте підписатись на мої соціальні мережі, підтримайте автора через Монобанку, а також поставте лайк цьому відео. З вами був я, і ще побачимось!